Всім привіт, друзі! Рада вас вітати! Я сама нещодавно приїхала до Німеччини в зв'язку з важкою ситуацією на батьківщині, тому ж на своєму каналі я розповідаю свій шлях та ділюсь з вами досвідом. В даний момент я знаходжуся в Баварії та відвідую інтеграційний курс, але про це буде пізніше. Яка ж послідовність дій в Німеччині для тих, хто тільки-но приїхав чи приїздить до країни? Якщо у вас немає ні родичів, друзів чи знайомих у будь-якій землі Німеччині, які могли вас прийняти, прописати і допомогти, то ви не можете вибирати землю чи місто, до якого б хотіли поїхати. В такому випадку потрібно їхати в розподільчий табір, який знаходиться в великих містах Німеччини, таких як Бохум чи Берлін. Або можна обрати інший варіант, яким ви якраз скористалася я, це знайти родину, яка готова прийняти, прописати, надати вам прихисток, тобто житло на певний час, і відповідно оговорити з ними, тобто на яких умовах вони вас приймають і на яких умовах ви в них проживаєте. Якщо ж ви прибудете до розподільчого табору, то вас там обов'язково нагодують, нададуть необхідні речі чи медикаменти. Пробудете ви там від 1 до 3 днів і далі вас можуть перевести до іншого табору, де ви будете вже більш тривалий термін, де будете чекати на своє житло, куди вам знайдуть місце і будете робити документи. В таборі, звичайно, є волонтери, які допомагають, але, звичайно, потрібно і самому всім цікавитись і прискорювати цей процес. Зараз в Німеччині з соціальним житлом великі проблеми, тому сподіватися, що ви швидко отримаєте окрему квартиру з усіма зручностями, не варто. Але деякі люди покидають житло і повертаються додому, тож потрібно постійно бути на поготові і моніторити. Але, звичайно, в першу чергу житло надається великим родинам з маленькими дітьми або також людям похилого віку. Перше, що потрібно зробити в Німеччині, це, звичайно, прописатися. Без прописки вас не прийме жодна організація. Прописуватись потрібно у вашому місцевому Ратхаусі. Після того, як ви пропишетесь і отримаєте свій перший німецький документ, потрібно звернутися до міграційної служби Ausländerbehörde. Зараз всі, хто прибуває до Німеччини, отримують дозвіл на проживання до 2 років за 24 параграфом, згідно якого ви можете працювати, відвідувати інтеграційні курси, мати доступ до навчання та медицини. Після цього вам потрібно стати на облік до джоб-центру, звичайно, якщо ви претендуєте на соціальні виплати. Чим раніше ви подасте заявку, тим раніше вам почнуть нараховувати соціальну допомогу, а саме від дати заповнення заяви. Але поки Джоб-центр повністю вас не дослідить, поки не уточнить всі моменти, ніяких нарахувань ви отримувати не будете. Звичайно, вам уже потім всі виплати надійдуть за всі місяці чи за весь час, який ви будете перебувати в Німеччині. На пошту буде приходити дуже багато документів, які потрібно вчасно заповнювати німецькою мовою і надсилати до джоб-центру.
Коли вся інформація буде надана в Джоб, вам прийде документ від Джоб-центру, де буде прописано, скільки і на що Джоб-центр буде надсилати вам кошти. Після того, як з Джоб-центром всі формальності завершені, тоді ви можете отримати свою медичну страховку. Джоб-центр зазвичай сам передає інформацію до страхової, і вам уже повинні потім приходити документи на пошту. На всякий випадок, зі свого досвіду раджу не чекати документи поштою, а звернутися до самої страхової компанії раніше, запитати про себе, надати необхідні документи, обов'язково фото для виготовлення пластикової картки. А заодно, якщо вам потрібно чи вам необхідний лікар, взяти тимчасовий документ зі страхової, по якому можна сходити до лікаря. Пластикова картка готується зазвичай приблизно 2-3 тижні і надійде вам поштою. Сподіваюсь, для вас це відео було інформативним та корисним. Не забудьте поставити лайк, підписатися на даний канал, а я буду й надалі з вами ділитися досвідом і розповідати цікаві моменти з життя в Німеччині. Бережіть себе!